Ну, місяць, я одразу скажу, буде складним. Там буде зміна тактики обстрілів, в принципі, як і прифронтових, прифронтових міст, так і м, великих міст, в які прилітають там ракети.
Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні приєднуються одразу два майстри. Чарівна, прекрасна відьма Віола Мірабіліс, також наш херсонський знатник Яр Линський. Вітаю! Дуже рада вас бачити. Класно, що сьогодні працюємо саме такою командою. Думаю, вдвічі більше буде відповіді на питання, які так турбують.
Вітаю.
Вітаю. Так, дуже прикольно, що ми сьогодні втрьох, і е, так цікаво, що ми реально так класно е, в кадрі між двох дівчат у нас сидить знатник.
Так.
Так, можеш загадувати бажання. Воно працює не тільки коли <laughs> по іменам, <laughs> ми, ми гарантуємо, збудеться.
Добре.
А, зразу хочу оголосити, що тридцятого червня ми записуємо дане інтерв'ю, і сьогодні більшість питань – це будуть ті питання, які ви писали під минулими відео. Зокрема, у, з Яром Линським ми анонсували це інтерв'ю, ви написали багато запитань, і сьогодні, власне, почуєте відповіді на них. Знаю, що сьогодні ми пишемо, ще липень не почався, не зовсім ми війшли в цю енергію місяця, але тим не менш, можливо, вже є якісь відчуття на сьогоднішній день, що чекати від цього місяця, які будуть застереження, попередження або, навпаки, можливо, щось хороше принесе нам цей місяць.
Ну, місяць, я одразу скажу, буде складним. Е, тут, на жаль, без змін в плані е, обстрілів, в плані е, наземних е, подій, да, п- е, і різних м, там наступів і контрнаступів, тобто теж це буде. Але поки що без змін. У мене були надії на те, що середина літа буде, е, почне бути спокійнішою, але наразі така тенденція, ми бачимо і без карти, без езотерики, що е, така собі ситуація. Єдине, що я можу сказати, е, ми з Віолою вже вели ефір просто на моєму каналі, і ми там переглядали е, наступний місяць. Е, там буде зміна тактики обстрілів, в принципі, як і прифронтових, прифронтових міст, так і м, великих міст, в які прилітають там ракети.
Так, а ще я хочу сказати, що в липні ми будемо бачити взагалі іншу структуру е, ведіння світової е, ситуації, будемо бачити великі зміни, але ем, я вам не анонсую зміни. Я почитала коментарі за те, що писали, що е, багато сказали, але в кінце кінцевому нічого не зрозуміло. Але хочеться сказати, що зміни є, і навіть за ці два тижні ми вже їх бачимо, ці зміни. Але для того, щоб відчути повністю, як це буде відображатися на Україні, в Україні і взагалі на той е, ситуації, яка у нас є по фронту, ми побачимо з середини липня. Тому треба бути уважнішими до того, що е, за, загалом в нас відбувається.
Там ще будуть, там ще будуть зміни пов'язані. От зараз я подумав, що й- ми в травні дивилися е, з Віолою точку, яка мала відбутися при стамбульських е, цих, е, умовно кажучи, перемовинах, які там провалилися.
Угу.
Е, далі подібна точка, але просто не з такою силою, стояла в двадцятих числах е, червня. Але ось ця точка, вона переміщається на липень, можливо, не на кінець, от як Віола правильно е, каже, на от, м, перетин цих енергій, тобто до п'ятнадцятого, умовно кажучи, до п'ятнадцятого липня, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, от, отака. Тому що там во-
І на нашому ефірі, пам'ятаєш, коли ми говорили з тобою от пару днів тому, на нашому ефірі ми говорили, що будуть ще перемовини, які от саме здвинуть цю точку трошки, але це дасть нам розуміння, куди ми рухаємося.
Так. Так, там просто момент той, що я казав, що ця точка може бути у двадцятих числах, але от в двадцятих числах відбулося лише там те, що Путін там запропонував ці перемовини нарешті, да, сказав, що давай, типу, що треба зустрітися, воно знов буде все плануватися, ті там будуть це зривати і так далі, але е, все одно воно має відбутися, воно відбудеться. І те, що я казав про санкції, мені все, всі писали, що ніяких санкцій не буде, Трамп дружить з Путіним, значить, е, що навіть забудьте, на, на що ви про це кажете. Сьогодні виходять, чи вчора виходять новини про те, що Трамп хоче накла-, налаж-, накласти санкції на Росію, і це ті санкції, які, я не скажу, що будуть впливати глобально, ні, але це ті санкції, які можуть зрушити з мертвої точки от ці процеси.
Мгм.
Так, саме тому я і підкреслюю, що події світового рівня будуть дуже сильно на нас впливати.
Так.
І ми дивимося тільки на ситуацію, яка в нас в країні, але ми не відірвані від всього світу, і це дуже важливо.
Зараз просто дуже багато з'являється думок про те, що все, США поступово відходить від України і в подальшому жодної підтримки е, не буде від цієї країни. Чи дійсно це так, чи все ж таки зараз все глобально може змінитися, як ви сказали, всередині липня місяця?
Глобально з приводу підтримки не зміниться. Тобто так, не скажу, що США зараз відходять, тобто це такі гучні заголовки. Але ми маємо розуміти, що підтримка буде в-, м-, е, в-, та, яка буде, яку ми не будемо бачити, тобто яка не буде там анонсована, яка не буде там як трейлер фільму, як у нас люблять оце зробити, що от трейлер фільму до цієї підтримки.
Мгм.
Ні, вона буде тихою, вона буде не великою, не в такому масштабі, яка потрібна, яка потрібна, але вона буде.
Стосовно тих самих, а, тої самої Америки і цих заголовків, і ц-, цих, цих інфоуток, е, з приводу того, що там Трамп з Путіним дружить, Зеленський, з Зеленським він не дружить, Україна Америці не потрібна. Це все такі гучні заголовки, на які не варто звертати увагу, тому що ми самі собі поплюжимо наш просто настрій навіть побутовий. Я вже не кажу про там надію якусь і так далі.
Так, і не тільки настрій, нас ще це інфополе дуже сильно качає. Люди, які наразі звертаються, особливо українські, українці, які за кордоном, вони розуміють, що якщо Америка е, припиняє допомогу, ну так як нам розганяють це інфополе, інфопростір, то що робити і чи найпопулярніше запитання в мене зараз е, від українців, а чи повернемося ми додому?
Так, так, так. Ну, я
І це дуже сильно прикро, що ми в цей інфоповод отак дуже сильно пірнаємо. Тому будьте обережні ще на, на емоційному рівні, тому що це робиться для чогось, в цього є мета, в цього є ціль, а люди її підхвачують і вона має тоді сенс.
Вливаємось, та-та-та.
Коли ми її не беремо до уваги, коли ми більш уважніші, тоді воно не так працює, як того хочуть.
Так. І зараз почнеться період дезінформації в принципі. Тобто це будуть на якомусь низькому рівні, такому в- більш там місцевому, потім на про країну, про якісь захвати, наступи. Тут треба бути оцей період енергетичний до п'ятнадцятого липня дуже уважно і обережно з інформацією. А взагалі краще не читати там я- якісь телеграм-пабліки, да, обрати собі якийсь один, якому ви вже довіряєте, вже за чотири роки майже можна було зрозуміти, е, хто пише і як, і що, і от їх слухати. Але оту дезінфу, яку будуть розпространяти, це буде все впаде на наші голови там практиків, е, на нас, я маю на увазі, ко-, ко-, які будуть це дивитися, а правда це, а неправда, а правда це, а неправда, а правда, ну може бути правда. А ще момент того, що від цього постраждають, я ж кажу, і в побуті люди, тому що вони будуть постійно на, на, на піку ось цьому. І, звичайно, там воєнні експерти, психологи, аналітики, ті, хто, ті люди, люди, які, в принципі, займаються цією справою.
Також е, окремо хочу сказати, що в липні, якщо всі побачать, подивляться взагалі на тенденцію, липень – це саме той місяць, в якому е, в Україні є спалахи е, проблем з водою. Е, на заході, центральна частина країни, і кожного року пишуть, що вона аномальна. Е, побачите, цього року теж буде спалах. Будьте обережні з водою, але не реагуйте так гіперемоційно на цю новину.
Так.
Ви зараз самі почали говорити про те, що дуже багато іпсошної інформації. Ми розуміємо, що ціль очевидна, що була ця паніка, був цей відчай. Але і правду Яр сказав, що ми зараз <laughs> будемо трішечки експлуатувати вас і перевіряти, що дійсно є іпсошне, що дійсно несе пряму загрозу. Нещодавно з'явився такий заголовок, мабуть, в багатьох телеграм-пабліках він, про те, що Київ буде найнебезпечнішим місцем України, що очікуються найближчим часом наймасованіші обстріли, яких ще не було досі. Чи дійсно це відповідає дійсності?
О, в мене випадає, що це не так, хоча, е, столиця реально буде, е, і, і була, і буде під прицілом. Ми бачимо, що вона буде ще страждати, але що це буде найстрашніша точка країни, я такого не бачу.
Ну, тут я підтримую. Я лише бачу, що буде залякування, тобто, наприклад, можуть пустити реальну, е, кількість там в один день, е, в одну ніч там реально велику кількість ракет, якої ще не було, щоб типу підтвердити цей, е, міф. І але це робиться більше не для, е, знищення військових цілей, да, як там вони кажуть, а це все роблять робиться для деморалізації, для того, щоб ми підписали ті умови, на які вони нас схиляють. Просто ці схиляють морально.
Ну і треба пам'ятати, випадає сила, що це сила впливу, сила впливу саме якщо ми, та, якщо ми е, будемо бачити, що саме столицю так сильно обстрілюють, то е, емоційно, знову ж таки, це буде впливати на всю країну, тому що Київ – серце країни.
Да, у мене теж сила випала.
По Дніпропетровщині нещодавно запустили нові ракети, і потім з'явилася інформація вже від українських аналітиків про те, що Росія, якщо надалі буде застосовувати саме ці ракети по території України, то може стерти взагалі українські міста. Чи дійсно багато цих ракет в Росії, чи дійсно вони будуть в великій кількості застосовувати їх, і є така загроза для міст?
У мене випадає, що їх реально багато, але чи будуть вони в великій кількості застосовуватися в Україні? Ні. Проте будуть застосовані в деяких великих містах, в яких будуть, на жаль, жертви.
Ну, там писали от про Одесу, те, що я ч я бачив, що от вона, типу, вони можуть долітати до Одес до Одеси, може бути така історія, так. Е, там питання Мгм.
У мене теж випадає, бачиш, біля води.
Так, там просто питання того, що це не буде, умовно кажучи, м, як з Херсоном, як, е, з Запоріжжя, да, тобто каби, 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 ко коли постійно ти там заходиш в херсонський паблік або там дзвониш родичам, а вони кажуть: "Та каби, от зараз каби, каби". І ти ті каби І, е, люди бояться, що зараз в великих містах, які н- нібито недалеко від фронту, там, е, ну, я маю на увазі далеко, щоб для кабів вважалося, да, але тепер ні, там Дніпро, Одеса, то така історія може бути, але це не буде так, що от я не відчуваю, що будуть от каби, знов каби, знов каби, знов каби. Але випадки можуть бути, просто це не постійні і не часті.
І поки ви говорили, я подивилася ще на питання, воно прийшло в голову самостійно, чи будуть прильоти до тривоги е, біля от, е, всі міста, які дуже близько до води. І випадає, що так, так, і будуть вони дуже такі хитрі.
Да. Ми з тобою це дивилися на нашому ефірі теж.
Та, та, ми теж дивилися це. І, і я вирішила, знаєш, перепровірити, тому що це було вже пару днів тому і вже був обстріл масований.
Мгм.
Тому ця інформація ще зберігається. Це не останній такий обстріл, і він буде ще ближчим часом.
А також з'явилася інформація про те, що чеченці масштабно наступатимуть на Запорізькому напрямку, що вже було помічено п'ятнадцять вантажівок з ними, які переміщаються в район Енергодару. Чи дійсно це буде відбуватися і що в такому випадку чекатиме на Запорізький напрямок?
М, Випадає, що дуже багато їх фінансують, і їх реально багато, і вони е, є вже там. Це вже інформація, яка підтверджена, і так вони далі будуть діяти. Насправді, от по цьому питанню розклад максимально трагічний.
Я можу сказати, що, е, у чеченців доля в Україні не дуже, не дуже, е, класна. В тому плані, що я не знаю, Віола підтвердить мої слова, чи я просто бачив їх в Херсоні, коли була окупація. І я вам скажу, що от якщо у рашистів у них є змога там просуватися, щось робити, да, тобто, то у чеченців це взагалі не їх земля, це взагалі не їх історія. Вони енергетично сюди не, ну, не мечаться. Тобто, коли вони будуть сюди потрапляти, вони будуть тут гинути швидше, ніж росіяни. Це така сама історія з південнокорейцями.
Так, в мене е, схожа інформація. У мене схожа інформація, але я думаю, що і ти також е, думаєш приблизно так само, як і я, на рахунок того, що вони приносять за собою дуже багато біди. Навіть той короткотривалий час.
Ні, це само собою, я, я с-, с-, сто, е, це сто відсотків, я маю на увазі в більш глобальному плані.
Та, та, в глобальному плані я розумію, але і в глобальному плані навіть подивитися, де вони були в Херсонщині і які е, пам'ятки природи, і як вони їх знищили.
Більш глобальному. Так.
І це буде продовжуватися. Ми знову цього літа будемо бачити такі самі новини, якщо про них напишуть.
Про них напишуть.
Ми зробимо, щоб про них написали.
Також питання зараз а, теж буде стосуватися Запорізької області, безпосередньо Запорізької атомної станції. Дуже цікавить глядачів питання, чи все ж таки десь поблизу вже майорить деокупація?
Вперше по Запоріжжю бачу хороші новини. Не так близько, як нам хочеться. Зараз в коментарях напишуть, що знову я сказала без точних дат, але, вибачайте, цієї точної дати немає. Хоча, проте, і навіть хочу сказати, що тут добрі карти на те, що буде відхід і буде покращення ситуації по Запоріжжю. Хай не так швидко, як ми хочемо, але це вже, вже найближчим часом.
Да, люди, повірте, якщо вони є, це вже плюс. Тому що, наприклад, якщо, наприклад, дивитися Крим, їх немає взагалі цих карт.
Так.
Якщо дивитися там Луганськ, е, їх немає. Але по За-, що стосується по Запоріжжю, по, по Запорі-, да, по Запоріжжю, по Херсонщині, вони хоча б є ці карти. Тобто, якщо вони є, то це вже натяк на те, що, е, це буде, це станеться.
Так, мене ще бентежить Миколаївщина, і я кожен раз підкреслюю це питання про Миколаївський напрямок, про те, що там ставатиме щодалі небезпечніше, тому будьте обережні.
В плані наступальному там будуть е, певні успіхи.
Е, в плані, в, в, в плані обстрілів, в плані скидів, в плані е, транспорту, е, лока...
Спочатку обстріли. Хімічна зброя Херсонщина, Миколаївщина, теж, я пам'ятаю, ми з тобою дивилися.
Так, так. Угу.
Щодо Херсонщини, мабуть, найрекордніша кількість питань до вас безпосередньо. Це питання лівобережжя Херсонщини, що, що чекати, чи є теж, ну ви вже, в принципі, анонсували, що є непогані карти, можливо, трішки детальніше розкажете про це.
Ну, про лівий берег ми не можемо сказати, що є суперкласні карти. Ми не говоримо, і ми вже знову ж таки говорили про це, що ми не затверджуємо, що це буде так постійно, але наразі цього липня ми не побачимо по лівому берегу того, що ми так чекаємо. Але в цілому, в перспективі вони є. Е, взагалі по Херсонщині дуже багато і дезінформації між населення, і те, про що я говорила на попередньому ефірі, воно вже збулося, мені відписали багато людей, які дивилися наш попередній ефір. І е, зараз дуже масована робота не тільки над цивільним, а над військовим, скажімо так, населенням, яке перебуває саме на території Херсонщини. Тому е, це не дуже...
Да, це те, що я казав, це те, що я казав. До речі, по Херсону, я повторю просто з минулого ефіру, те, що мені прийшло.
Угу.
Військовий магазин навпроти або в зоні, е, Зодчого, там автовокзала, як їхати на Таврік. От херсонці зрозуміють, то там от військовий магазин і те, що, от, е, те, що ми казали на минулому ефірі, тобто це ті військові, які перебувають серед місцевого населення, тому що, ну, вони там живуть, да, вони там працюють, вони там живуть.
Угу.
І от ці моменти дуже обережно.
І мені підписники писали, що зараз надсилають якісь ніби пакунки, подарунки військовим, які заряджені або мають небезпечну зброю.
Ну, в плані.
Тому ще так намагаються працювати по нашому населенню.
Але я дуже прошу населення Херсону, свого міста, не треба клювати, виганяти, тим паче військових, е, з територій, де вони перебувають, де вони знаходяться, тому що вони там не просто так. І навіть якщо вони живуть, мон- вони можуть жити у сво- в своєму будинку, у друзів, у, ну, тому що дуже багато військових, і не тільки з Херсону, зараз перебувають в Херсоні і живуть там. Тому просто ви себе намагайтеся берегти, але нікого не треба клювати, не треба ко- нікого виганяти і влаштовувати на цьому, е, поприщі, е, скандали. Та?
Е, так, на жаль, таке є і не тільки в Херсоні, але просто це те, що нам рідне, і ми знаємо, як це відбувається.
Також питання стосується Херсонської області. Було написано, що Яр і Віола знають про це місце, селище. Сподіваюся, наголос правильно поставлю, Зимівник, Куйбишеве в дужках
Зимовник
Угу, да.
написано.
Куйбишева.
Угу.
Так, і там питання стосувалося, що зараз досить там активно все в плані обстрілів.
Там і продовжиться п'ятнадцять днів ось ці
Так.
Так, чи варто виїжджати, люди питають, чи дійсно ситуація ускладниться, чи можна перечекати і трішечки все стабілізується?
активно. Там можна перечекати, воно там буде, оця хвиля така просто на нього пішла.
Я б не сказала, що воно супер стабілізується, але перечекати, якщо ви вже там знаходитесь, перечекати реально.
Там ось ця просто велика хвиля зараз, там обстріли б- як були, так і будуть, але ось ця хвиля...
Так, там обстріли й були.
Я пам'ятаю, як типу, я пішов працювати, і мені дали листівки роздавати, і відправили мене туди, в зимовник, в Куйбишеве. І я пам'ятаю, у мене так змерзли там руки, так змерзли руки. І, е, якась жінка побачила мене, налила мені чаю і винесла, і каже, попийте чаю. Це була прям зима, і така прям хороша зима. І це було от саме в Куй-, ну, от в Куйбишеве, в зимовнику. Щось зараз згадалось мені.
Знаєш, сигнал того, що дійсно хороші люди там перебувають, і бережіть себе.
Так.
Всі будемо вірити в те, що дійсно ситуація буде змінюватись на краще для нас, не тільки в цьому селищі, а й по всій Україні. Буквально перед нашим ефіром прочитала про те, що зараз ніби загострюється ситуація між Азербайджаном і Росією. На каналах Азербайджану там почали кидати звинувачення Росії. Чи якось буде розвиток цього конфлікту?
Я бачу, що це е, має якісь зв'язки для того, щоб знову ж таки.
Там якась нафтова історія, нафтова, мені здається, історія.
Е, м, і тут, та, тут великий ризик того, що <chuckles> вони розганяють цей інфопростір не просто так, для того, щоб це якась вигода, власна вигода в них є.
Так, так. Ну, там трошки штучно, отак скажемо.
Та, але прям так, щоб це роздулось в велику якусь таку страшну історію, я не бачу.
Трошки так хайпово. Битву, да, да, ні.
Не бачу. Але ось ці такі качелі, вони будуть продовжуватися.
І я не.
Ніяк особливо впли-, впливати на Росію вони не будуть негативно.
М, на Росію ні.
Я не думаю, що прям, е, тільки на них, я думаю, що це буде впливати в принципі на ті ричаги, на які вони впливають. А Росія тут виступає просто тим, е, опонентом, до якого вони і роблять ці ричаги.
І давайте тоді на завершення зробимо такий експеримент «Карта тижня» від вас. Карта, яка буде підказкою для всіх наших глядачів на цей тиждень. На що варто звернути увагу?
Дуже цікаво. Таке ми робимо вперше.
Все. Будемо практикувати.
Я колись робила на початку, е, повномасштабного, робила, е, кожен день карта для Херсону. <chuckles> На Україну всю.
Угу. Яр, в тебе вже є.
Та.
Там в мене теж є. Каже Ярік.
В мене відлюдник.
Усміхнувся, коли побачив.
В мене відлюдник — це класна карта для людей.
Угу.
Це карта ізольованості, карта того, що треба, е, з зазирнути в себе, подумати про себе, про цінність, е, те того, що тебе оточує, про свою родину, яка тебе оточує. Тобто те, що тобі цінно, тому що відлюдник, він т це така енергія, яка, е, зако е, м, занурюється глибоко в себе для того, щоб зрозуміти, а що насправді важливо, а що її насправді любить, не любить, не любить. Відповісти собі на такі базові питання, там: мені це подобається чи не подобається, я хочу цього чи не хочу цього, зрозуміти себе. Це, е, може, не військова, там, умовно кажучи, порада, але я скажу так, що люди зараз сильно випливають в зовнішність. Тобто вони хочуть впливати на зовнішність, вони хочуть, е, от бути в, м, контролювати ніби все, ілюзія контролю всього, ілюзія того, що от зараз мій коментар, він буде найвдаліший, моє слово буде найчіткішим, мої, е, там, і поради роздавати, і підтримувати когось, да, і вливатися в когось от прям душевно, да, наприклад, в якусь хвору подругу, яку ти там живеш вже нею, але забуваючи про те, що у тебе є там родина, у тебе є ти, у тебе є щось цінне. І от я хочу, щоб люди в цій енергії там до наступного ефіру, а потім напишуть на наступний ефір, е, заглиблились в себе.
Так, пріоритет на себе – це дуже важливо. Відлюдник дійсно прекрасна карта. В мене менш прекрасна карта випала, е, більш військова. Бачиш, в тебе енергія саме для людей, порада для людей, а в мене е, порада на те, що нам треба буде, знову ж таки, та карта, про яку ми говоримо, енергія, про яку ми говоримо, цілий ефір, ціле інтерв'ю про те, що дуже багато буде інформації, і ми будемо відбиватися. І насправді, якщо ці дві карти наші поєднати, меседж буде один той самий – поставити пріоритет на себе і не звертати увагу на те, що буде відбуватися масовано в е, просторі. Е, і додам до цього, що це буде ще в кожної сім'ї підніматися рівень агресії. Але згадайте наші слова і трошечки заспокойтеся, ви не одні такі злюки-бобри. На сьогоднішній день все пройде, і це також. Напишіть в коментарях.
Ми так само сидимо, матюкаємося, так само сидимо, хватаємося за голову, не знаємо чогось, так само ми не знаємо там, що буде там теж.
Так, так.
Тобто, м, е, так здається, що можна подивитися, ви ж там знатники, відьми, ви ж можете подивитися, а іноді ти бачиш, блін, а ти нічого не розумієш, тому що в тебе вже психоемоційний стан не дозволяє цього робити. Тому ми такі самі люди, які теж трішки боїмося, трішки там переживаємо, трішки матюкаємося на це все, тому це все нормально.
Так. Не бійтеся бути злими, але коментарі пишіть добрі.
Да, да. І не забувайте про любов до себе.
О, це, це так. Це так, треба давати можливість своїм емоціям таки вийти, але давайте все ж таки робити це, не ображаючи одне одного. Можна, не знаю, побити подушку, покричати в лісі, <laughs> е, поматюкатись, кому як що, що подобається, що допомагає, але є точно методи, які можуть допомогти вам і не образити ваших близьких, які поруч. Тому давайте користуватися ними. Я дуже дякую, Яре, дуже дякую, Віола. Мені надзвичайно сподобалась, чесно, компанія саме ваша. Від вас така енергія потужна, просто неймовірна. Я думаю, що і глядачі теж відчують це. Тому напишіть свої коментарі, якщо є питання, теж їх пишіть. Як бачите, сьогодні от задала досить багато питань, які писали ви. Якщо ви не почули про своє місто або відповідь на своє питання, просто його тут напишіть і, власне, почуєте на нього відповідь. І бережіть себе. Також хочу нагадати про те, що у Яра є також YouTube канал, є Інстаграм, Телеграм у Віоли також. Всі посилання знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь, надзвичайно багато корисної інформації почуєте у них. І бережіть себе, мирного, тихого дня усім. До побачення.
До побачення.
До побачення.